І ще одна робота хакерів – напис «Welcome to Ukraine», який з'явився на Кримському мосту. А це фото того ж мосту зробили за допомогою супутника. Його за шістсот мільйонів доларів орендував фонд Сергія Притули. Прес-служба організації і надала цей знімок. Спочатку гроші збирали на Байрактар, після вирішили витратити кошти на космічний апарат. Як він допомагає у війні, запитаємо у Ярослава Гончара, співзасновника громадської організації «Aerorozvidka». Пане Ярославе, вітаю.
Добрий вечір.
Почнемо із супутників. То наскільки важливо було орендувати саме цей апарат, чи дійсно він допоможе вести розвідку? І чим ці фото відрізняються від тих, які отримуємо на сьогодні?
Так, це дуже важливе джерело інформації. Воно має фізичні властивості, які дозволяють нівелювати погодні явища, хмарність, задимленість, все таке інше, і отримувати інформацію. Інформацію з подібного типу супутника отримується в специфічному вигляді, далі вона проходить процес дешифровки і розповсюджується серед зацікавлених користувачів Сил безпеки і оборони.
Якщо у нас раніше не було таких даних, чи вміють наші фахівці їх розшифровувати правильно?
Так, вміють, і подібні дані у нас були, неправильно казати, що у нас їх не було. Зараз справа в тім, що, наскільки я зрозумів із повідомлень, що анонсують запуск цього проекту, тепер ми ці дані зможемо отримувати на регулярній основі і самостійно управляти їх замовленням.
Тобто ми маємо можливість замовляти, що нам, скажімо так, простою людською мовою треба сфотографувати, правильно?
Саме так можна пояснити.
Тобто немає тут жодних заборон.
Якщо все відповідає тому, як там повідомляють офіційні джерела інформації, немає підстав цьому не вірити, коли міністр оборони дає роз'яснення, як це буде працювати, то да, ми тепер не будемо стояти десь в черзі, робити замовлення, очікувати, а потім дешифровувати. Ми самостійно зможемо управляти тим, яку інформацію будемо знімати з цього супутника.
А скільки буде тривати така оренда?
Ой, ну це треба питати в того, хто укладав контракт. Сподіваюся, стільки, скільки нам це буде потрібно до е, завершення окупації України.
Розвіддані важливі для того, щоб, зокрема, ефективно працювали наші дрони. Сьогодні безпілотник атакував штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Знаю, що ваша організація теж розробила літальний апарат. Як він працює?
Ну, наш літальний апарат, якщо ви маєте про на увазі R вісімнадцять, це інший клас, але за способом застосування, так, це ударний мультиротор, проте ми зробили безпілотник тактичної ланки, те, що застосовується на лінії зіткнення. От, там геть інший фізичний принцип, це не камікадзе, який там летить і вибухає від зіткнення. Наші безпілотники відносять боєприпаси, скидають їх на об'єкти ворога і повертаються.
А за вашими спостереженнями, яких дронів не вистачає зараз Збройним силам України?
Нам потрібні дрони, так би мовити, оперативного класу, тобто ті, що можуть знаходитись в повітрі більше ніж п'ять-шість годин, спроможні працювати на висотах, що є недосяжними для певних класів протиповітряної оборони, АСА в першу чергу, тому що зараз така ситуація, що ми вже отримали лінію фронту, вона не змінюється вже кілька місяців. Це дало можливість ворогу розгорнути бойові порядки. В першу чергу нам перешкоджає, нам аеророзвідці перешкоджають засоби радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони. З огляду на це застосування великих безпілотників на кшталт Байрактару стало обмежене. Ми не можемо ними ризикувати. Нам потрібні безпілотники класом менше, про те, щоб вони могли виконувати завдання на достатню глибину бойових порядків ворога, а це вимагає вже ну, тривалого часу знаходження в повітрі.
Ярославе, де їх шукати, скільки вони коштують, чи зможуть українці, наприклад, знову об'єднатися і надбирати на такі дрони?
Дещо виробляється в Україні, а про поставки певних я чув з новин, що ми маємо отримати подібну техніку в рамках допомоги від уряду Сполучених Штатів.
Дякую вам за відповіді. Це був Ярослав Гончар, співзасновник громадської організації «Aerorozvidka». Говорили про те, як супутники допомагають у війні.